В окупованому Криму оголосили переможців конкурсу на так званий новий гімн Криму. Ними стали колаборантка Ольга Ковітіді та російський поет Ілля Резнік. Слова написав Резнік, а музику Ковітіді. Почути та оцінити вже можна. У телеграм-каналі місцевого радіо на момент запису цього відео за варіант «Не подобається» проголосували 40% опитуваних. Це більшість. Поки це ще не завершений варіант, а редакційна група підконтрольної Росії Держради Криму ще 2 місяці працюватиме над фінальною версією. Редагуватиме відомого поета Резніка і, як виявилось, не менш відому композиторку Ковітіді. Раніше вона вже презентувала себе як авторку слів і як композиторку, написавши ще 10 років тому пісню з пропагандистською назвою «Крым вернулся домой». До речі, саме цю музику використають для так званого гімну.
Крым вернулся домой, и отныне навеки под российской звездой будут жить наши дети.
З точки зору міжнародного права і українського законодавства це не гімн, а звичайна пісенька окупаційної естради. А ця новина підштовхнула нас згадати, як у Криму складалася історія з гімнами, скільки їх було, хто їх писав, про що вони були. Офіційно до 2000 року в Криму гімну не було. Спершу був імперський «Боже, царя храни», потім радянський «Союз нерушимый», і лише на рубежі тисячоліть з'явився гімн Автономної Республіки Крим. Так-то воно так, але не зовсім. У 1917 році кримськотатарський народ отримав свій національний гімн «Ant etkenmen» «Я поклявся», на вірші Номана Челебіджихана. Саме він пролунав на відкритті першого Курултаю. Після революційного хаосу владу на півострові захопили більшовики. У 1921 році було створено Кримську автономну радянську соціалістичну республіку. Прийняли конституцію, прапор, а для урочистостей використовували так званий жовтневий гімн. И, раскинувшись у моря, на восток бросает зов: братья, будет мыкать горе, восставайте из оков. Ідея була амбітна – створити вітрину Червоного Сходу для мусульманських країн, передусім Туреччини, розповідає кримський історик Андрій Іванець. Але вже у 30-х цей проєкт згорнули, гімн офіційним не став.
Гімн виконувався не лише під час установчого з'їзду у листопаді 1921 року, а й пізніше. Але в 30-х роках вже втратилась актуальність звертання до Туреччини, і, ймовірно, тому його не внесли в Конституцію, хоча він, наскільки відомо, виконувався час від часу в Кримській, спочатку СРР, або не було приставки автономна, а потім вже писали Кримської автономної соціалістичної радянської республіки.
В інтернеті можна знайти ще одну композицію, яку називають гімном Кримської АРСР у 1934-45 роках «Кизил Аскер Марш» – «Марш червоних аскерів». Її прислів у перекладі звучить так: «Вперед, вперед, вперед, у бій з ворогом, вперед за світову революцію». Проте і ця пісня так і не стала офіційним символом півострова.
Це неперевірена інформація, це те, що просто в Ютубі знайшли текст пісні, яка виконувалася в 30-х роках, пісні кримсько-татарською мовою, і написали, що це гімн Криму.
Після депортації кримських татар у 1944 році і скасування автономії у Криму поняття «кримський гімн» зникло. У СРСР не передбачалося гімнів регіонального рівня. Лише у 1998 році почали говорити про потребу створити офіційний музичний символ. Прапор був, герб був, а гімну ні. І от у 2000 році з'являється офіційний гімн АРК. Музика Елімдара Караманова, слова Ольги Голубєвої. Ось це «Нивы и горы, твои волшебные родина, солнце и море, твои целебны родина».
И горы твои волшебны Родина, солнце и море твои целебны Родина.
Історія появи цього гімну почалася зі скандалу, згадує Андрій Іванець. Євген Максименко, тодішній голова депутатської комісії, заявив, що текст, який затверджували, не був тим, що обрала комісія. Переможецею стала Ольга Голубєва, дружина тодішнього міністра культури Криму, комуніста Михайла Голубєва.
Максименка прибрали з голови комісії, яка визначала гімн Криму, її очолив Грач, а і Голубєв міністр, і Ольга Голубєва, вони комуністи. І в результаті вже за головування Грача в 2000 році Гімном Крима було проголошено текст Ольги Голубової.
Кримчани, напишіть у коментарях, хто під час виконання цього гімну відчував гордість за рідний край і мурахи по шкірі. Схоже, що навіть тоді, коли його затверджували, таких емоцій мало хто відчував.
Ми пам'ятаємо, що, наприклад, тодішній прем'єр-міністр негативно ставився до ухвалення такого гімна, і тоді журналісти навіть жартували, що це гімн Міністерства курортів Криму, оскільки там співається про целебні моря і гори Крима. От. Тобто, ну, він, тобто, сприймали достатньо жартівливо багато людей в Криму, оскільки, ну, текст він не шкідливий, але не має якоїсь високої художньої цінності.
І це підтверджує ще один факт. Записів виконання офіційного гімну в інтернеті майже немає, одиниці.
Нивы и горы, твои волшебная родина.
На відміну від гімну АРК, «Ant etkenmen» живе. Його співають на мітингах, знімають кліпи, читають відомі українці,
Nasıl olsun? Bu zavallı qardaşlarım çürüsün.
Onlar içün ökünmesem, qayğırmasam, yaşasam.
виконують симфонічні оркестри, навіть хор ЗСУ його співав. У 1917 році у цього гімну був шанс стати не лише національним, а й гімном Кримської Народної Республіки, яку тоді вже встигли проголосити. Номан Челебіджихан мріяв створити квітучий сад з усіх народів, що мирно житимуть у Криму. Але більшовики тоді відібрали цей шанс. Та шанс має властивості з'являтися знов.
Ставте лайк, якщо було цікаво, не забувайте підписуватись на QIRIM Media і пишіть, чи цікаво б вам було дізнатись більше про національний гімн кримсько-татарського народу. Чому саме вірш «Ant etkenmen» був обраний для гімна, чи змінювались у ньому слова, чому неможливо дізнатись, хто написав музику та як він лунає у сучасному виконанні. Мене звати Роман Спірідонов. Побачимось.